Вітаю вас! Вам послання від рун, ваше енергетичне наповнення сьогодні. Так, руна Перт, Гебо, Беркана, Атілія, Лагус, Наутіс. Так, у нас уже шість є рун. І посерединці у нас Іса. Так. Ну от, сьогодні досить цікаве поєднання у нас випало. До речі, Атілія у нас в прямому була положенні, я щось неправильно поклала. Перт – це доля, це провидіння якесь. І тут пара у нас випадає. Пара для жінки по долі саме сьогодні. Ця пара вас до сімейних стосунків приведе. Ці, ця зустріч, можливо, сьогоднішня, тому що в когось прямо так і показують. Ще вам кажуть, щоб ви звернули увагу, вам потрібно звернути увагу на свою інтуїцію, дослухайтесь до неї. І сьогодні також кажуть, або в прямому значенні похолодання у природі, тому що це холод, це крига, або, можливо, зупинка, зупинка якихось процесів, які ви хотіли б, щоб вони рухалися. Ось, наприклад, потік вашого життя Лагус випала в перевернутому положенні. Але цей потік якось так повільно здійснюється, зовсім повільно. Але, можливо, це так і треба. Ну, можливо, вам просто потрібно перепочити. Але загалом ось оця частинка, це взагалі дуже, дуже цікаве поєднання рун. І просто не пропустіть сьогодні свою пару, доленосну пару, людину для стосунків. Якщо ви чоловік з жінкою, якщо ви жінка, для, до вас просто йде пара, тобто чоловік для сім'ї. Ось що варто, на що варто звернути увагу. Якщо ви вже в родині, у вас є гарні, гармонійні стос-, у вас стосунки є, можливо, вони просто гармонізуються. Ось от і все. Але це теж прекрасно. І сьогодні саме ось такий у нас енергетично збалансований, енергетично наповнений день. Саме таким поєднанням рун я вас вітаю з цим благословенного вам сьогодення.